Ну, е, для новачків це відразу на етапі співбесід ми кажемо про те, що в нас це є частиною роботи, щоб це не було потім, ну, здивуванням якимось. Да? Е, але якщо вже є стала команда, яка не хоче приходити, то ми е, маємо дати якийсь тізер. Ми їх збираємо, там якась п'ятихвилинка, і друзі, про що б ви хотіли, можливо, чомусь навчитися? Там, на. Тут зазвичай сімдесят відсотків чомусь про алкоголь відповідає, що там вино повчити, коктейлі, та-да-да. Е, окей, наприклад, ви побачили про коктейлі, вони всі вам пишуть, а ви їм взагалі-то хотіли дати продажі, наприклад. Да? То ми е, беремо цю тему коктейля алкоголь і її для тренера просимо, щоб от прям він втягнув цю тему по тренінгу. Там, да? І кажемо, що ми для вас, ви просили, ми зробили. Ну, така трішки з хитрецою, але ну, ось так. Ем,